І так, знову повертаємося до нашого 171 мотора. Так, заміна була сальнику штоку щеплення, і тепер, напевно, розумію причину, чого там потрапляла вода. Тому що в старому сальнику, я думаю, у вас теж такі проблеми. Тут мала би бути така пружинка, яка його зжимає. Її тут не було від народження, напевно. В новому сальнику вона присутня. Скажу зразу, заказував комплект від Yamaha UBR 125, там комплект 5 штук, і один з них такий, як нам потрібно. Хоча є одинарний, можна окремо заказати, але я ще щось там заказував, і мені так було вигідно взяти 5 штук різних. Тому, у кого така сама проблема, або хто ще не стикався, але я думаю, що скоро стикнеться. Будьте пильні.